Христос ся рождає, славімо Його. А ми люди подорожні, з дороги зблудились. Ми до тебе, господарю, в гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Ми не хочем їсти пити, хочем відпочити. Вашу хату, господарю, хочем звеселити. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці, там Ісус явився. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, пісню заспіваймо і народженого Ісуса до серця приймаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали, щоб в спокої проживали, Христа прославляли, і за Його щирі дари Христу поклін дали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу рожденому, всі ми заспіваймо, і у ясла сповитому свій поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить Ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обнімає. І вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну Христос ся рождає.